Окупант Р Ф двадцять третього травня обстрілює Харків. У місті пролунало попередньо близько десяти вибухів, повідомив мер Ігор Терехов. Місцева влада закликає громадян перебувати в укриттях. Очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов сповістив, окупанти завдали близько десяти ударів по Харкову. За попередніми даними, п'ять цивільних людей постраждали, як завжди, виключно цивільна інфраструктура. Також окупанти вдарили по Золочеву, щонайменше двоє постраждалих. Нагадаємо, двадцять другого травня агресор наніс авіаудари по Харкову. Прильоти були у Шевченківському та Холодногірському районах. Поранено дванадцять людей. Пошкоджені автомобілі, житлові будинки, автомийка, магазини та інша цивільна інфраструктура. На місцях працюють екстрені служби.